Стережись, Америко! Бо у місті з'явилася найдрібніша шахрайка.
Обирайте когось вашого зросту, великий ідіоте.
У неї чарівна посмішка. Удар мене цим по голові, гаразд?
Плакатимеш.
Та сильний удар. А ще напарник. Гаразд, у її злочинах. Ми не крадемо.
Ми обманюємо.
Не порушуємо законів.
Деяких дотримуємось.
Ні, не деяких. Вони знаються на шахрайстві. І коли його утнути?
Ти вбила мого татуся.
Святі яйця! Нащо ти запросила безхатьків до нашого дому? Тепер вони переїжджають зі своєї халабуди до пентхаусу. Справжні перегони. Режисер Джон Г'юз, творець фільму «Сам удома», за участі Джеймса Белуші та Елісон Портер.
Він налякав дівчинку.
Ти з глузду з'їхала? Маленька шахрайка отримала те, на що заслуговувала. Сім'ю.
Ти чоловік, вона жінка. Шури-мури?
Поцілуєш?
Прошу, не на людях.
Можна?
Можна що?
Поцілувати в щічку.
Ти збочинець?
Джеймс Белуші, Келлі Лінч та Елісон Портер. Кучерява Сью.
Відчуваю себе ідіоткою.
Великий сміх у малих порціях.